Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я пропоную розібратись з антиаритмічними препаратами першого С-класу за класифікацією Вільямс, для того, щоб ми краще розуміли, який з цих препаратів буде кращий в певній конкретній ситуації. Оскільки ми звикли, що зазвичай, якщо це клас а, якогось препарату, то і, в принципі, препарати майже однакові, можуть використовуватись у фактично одних і тих самих ситуаціях. Але насправді це не зовсім так, кожен препарат має свої особливості. І зараз я пропоную ось таку аналітичну трошки роботу, де ми розберемося на підставі, в першу чергу, інструкцій, оскільки сімейний лікар має працювати в першу чергу з дотриманням саме інструкцій препаратів, щоб ми з вами побачили, в чому о, якісь загальні риси у цих препаратів, а в чому є відмінності. Тож давайте розпочинати. І зараз ми бачимо стареньку класифікацію Вільямс з класичними чотирма класами. І той перший – це клас препаратів, який ми сьогодні будемо трошки більше розбирати. А чому саме цей клас? Бо, в принципі, нам багато що відомо про другий, про третій, про четвертий. І ми розуміємо, що перший А та перший Б підкласи, вони значною мірою сьогодні, ну, обмежені у використанні, якщо так м'яко сказати. Перший С клас продовжує свою активну діяльність, і ми маємо розібратися саме з ним. Зараз ви бачите на екрані, яка є відмінність між підкласами першого класу антиаритміків за класифікацією Вільямс. І, відповідно, ми будемо зараз потрошки переходити до першого С підкласу, який, хоча й блокує натрієві канали, швидку фазу, пригнічує швидку фазу деполяризації, але зберігає тривалість реполяризації та ефективний рефрактерний період. Добре, що ми можемо сказати про перший С-клас препаратів загалом? Що окрім ось цього ефекту першого С-класу, препарати мають ще додаткові властивості, які можуть бути також використані як для лікування порушень ритму, так і в інших ситуаціях. І ми бачимо зараз, що пропафенон та флекаїнід точно є блокаторами кальцієвих каналів. І фактично їх можна умовно віднести до четвертого класу. І, до речі, модифікована оксфордська класифікація так і робить. Етацизин може також впливати на вагусну дисрегуляцію, також він має свій клас в модифікованій оксфордській класифікації і також впливає на повільні кальцієві канали мембран. Тобто його також можна віднести до четвертого класу. І таким чином ми на сьогодні маємо три препарати першого С підкласу. Це пропафенон, це флекаїнід та етацизин, які доступні у нас на ринку, які активно використовуються. І ми маємо розібратись, кому який препарат призначити, чи є між ними відмінності. Зараз будемо саме це робити.
І так, що стосується показань, давайте спочатку з цього розпочнемо. Ми бачимо, що показання є такі загальні для всіх трьох препаратів, і є там потім будуть трошки особливості, ми по ним також подивимося, але загальні показання ви зараз бачите на екрані. Це суправентрикулярні порушення ритму, і я тут, ви бачите, тріпотіння передсердя так е, м'яко написала. Чому? Бо в інструкціях в деяких випадках є тріпотіння передсердь, але насправді сьогодні все ж таки перший це підклас не використовується для лікування тріпотіння передсердь, ми маємо це розуміти. Хочу звернути вашу увагу, що порушення ритму з наявністю додаткових шляхів проведення також є показанням для цієї групи препаратів в цілому. Що стосується шлуночкових порушень ритму, то тут йдуть уточнення такі, що таку, та, таку аритмію, такі порушення ритму слід лікувати переважно при неефективності або непереносимості іншого лікування. І зараз ми подивимося, як це буде впливати на різні препарати. А тепер давайте по особливостях показань подивимось. І так, що стосується наших трьох препаратів, то ми бачимо, що для флекаїніду є певна о, така обмовка, скажімо, що ці, цей препарат можна використовувати при шлуночкових аритміях високого ступеню тяжкості, що загрожують життю. Тобто, якщо ми не кажемо про там, фібриляцію передсердя, саме хочемо зі шлуночковими порушеннями ритму працювати, то для флекаїніду виходить ось така особливість. Хочу сказати, що лише по етацизину немає інформації про те, що цей препарат бажано використовувати, якщо всі інші стратегії вже були відпрацьовані. І також доволі цікава особливість, яка одразу розводить ці три препарати по різних лагерях. Це те, що етацизин впливає на вагус-асоційовані порушення ритму, ну, має трошки місцево анестезуючий та спазмолітичний ефект. А, по-друге, це те, що пропафенон має слабкий, але бета-адреноблокуючий ефект, і це абсолютно вже в інший бік відводить цей препарат. І те, що по флекаїніду нема даних стосовно ось таких можливостей впливати на вегетативну нервову систему чи мати якісь додаткові ефекти. Стосовно впливу на електрокардіограму, ми також бачимо, що препарати плюс-мінус мають односпрямовані зміни на Е К Г, це логічно, оскільки це один єдиний підклас антиаритмічних засобів. Можу відмітити лише те, що для флекаїніду не описано зміни тривалості саме зубця П. І стосовно Q Т інформація така, що ну, незначно може подовжувати. А стосовно пропафенону є інформація, що зазвичай не змінюється інтервал Q Т, його тривалість. І для етацизину є певна точна така деталізована інструкція, в якій ситуації слід призначати обережно, якщо, в якій ситуації слід припинити. Тобто ось такі, такі моменти, які відображені в інструкції.
Якщо ми будемо говорити про особливості фармакокінетики та фармакодинаміки, то побачимо такі нюанси. Етацизин виходить один з препаратів, який починає діяти, в принципі, доволі швидко, але й не тривало. Тобто ось в цьому його є певна особливість. А для нього нема особливостей по впливу їжі, наприклад. І це препарат, який рекомендують використовувати два-три рази на добу. Пропафенон та флекаїнід – препарати значно довшої тривалості дії. Причому для пропафенона в інструкції прописано, що цей препарат має період напіввиведення, який дуже залежить від того, чи швидким, чи повільним метаболізатором є пацієнт. І ви бачите, що в такому випадку повільної метаболізації ми бачимо тридцять дві години взагалі період напіввиведення. Неприємні моменти для пропафенону та флекаїніду – це взаємодія, це метаболізм через цип два ді шість. Чому? Бо багато препаратів також діють через цю систему і, відповідно, можуть бути лікарські взаємодії. Ось тут на цей момент, звісно, треба зважати, коли ви призначаєте ці препарати. Втім, я хочу зазначити, що загалом а, всі ем, відомі лікарські взаємодії відмічені в інструкції, з ними можна ознайомитись. А стосовно такої, скажімо, характеристики по взаємодії з іншими препаратами. Як я тільки що сказала, якщо є м, участь в метаболізмі е, ізоферменту цип два ді шість, то, в принципі, для пропафенону та флекаїніду є певні особливості. З бета-адреноблокаторами, в принципі, можна використовувати всі препарати, більш того, ви знаєте, що в певних умовах навіть рекомендована така комбінація, але, звісно, це треба робити доволі обережно. А з аміодароном, в принципі, також нема а, таких, скажімо, заперечень дуже, дуже значних, але треба розуміти, що це треба робити обережно так само, як і з дигоксином, а, виходячи з того, що це односпрямована дія, в принципі, антиаритмічна, зменшення частоти серцевих скорочень може спостерігатись, особливо на етацизині, і це треба також враховувати. І ще один нюанс, на який слід звернути увагу, це алкоголь, який не можна вживати, коли пацієнт отримує етацизин. Так само, як і будь-які препарати з етанолом. Всі інші препарати, в принципі, алкоголь позитивні, <laughs> можна сказати. Тобто ось тут нюанс. Далі, інші взаємодії препаратів першого С класу. Ви бачите, що найменше взаємодії, в принципі, описано для етацизину.
То, тобто тільки інгібітори моноамінооксидази протипоказано поєднувати з цим препаратом. Все інше, в принципі, нормально. По пропафенону є деякі лікарські взаємодії, які ви зараз бачите на екрані, але у будь-якому випадку можна просто проводити корекцію дози того чи іншого препарату, тобто, в принципі, в принципі, таких жорстких обмежень тут нема. Найбільше проблем по лікарським взаємодіям виходить так, що у флекаїніда. Зараз ви тут бачите їх небагато по цих компонентах, але ось подивіться, це все лікарські взаємодії флекаїніду. Тобто, коли ви, в принципі, починаєте планове таке тривале лікування флекаїнідом, то краще просто взяти інструкцію, опитати пацієнта, які препарати він отримує, передивитись, чи нема лікарської взаємодії. Ось тут такий момент, тобто це треба зробити. Далі, особливості протипоказань. Також вони є для цих трьох препаратів. Зверніть увагу по етацизину. Ми вже казали про прийом інгібіторів моноамінооксидази і вживання алкоголя. Але також особливо обережно слід призначати цей препарат, якщо є закрита кутова форма глаукоми, доброякісна гіпертрофія передміхурової залози. Пропафенон. Враховуючи те, що він впливає на як бета-адреностимулятор, слабкий, але все ж таки, то тяжкі обструктивні, обструктивні захворювання легень, в принципі, є протипоказанням до використання цього препарату. Діагностований синдром Бругада, прийом ритонавіру та міастенія гравіс відносяться до основних протипоказань, особли, ну, особливих нюансних. І флекаїнід, також синдром Бругада, безсимптомна шлуночкова аритмія або незначно виражені симптоми шлуночкової аритмії. Тобто ви бачите, що шлуночкова аритмія, яка є неважкою і ну, такою, що не загрожує життю, взагалі виявляється для флекаїніда, в принципі, як протипоказання. Але це стосується, ще раз хочу наголосити, тільки шлуночкових порушень ритму. Для всіх трьох препаратів є так, єдина група протипоказань. Це підвищена чутливість до препарату та компонентів, це тяжка органічна патологія серця, про що дуже багато говорять, це виражені порушення провідності, вираження порушення функції та печінки, одночасне застосування з іншими препаратами першого класу антиаритмічними і виражені електролітні порушення. Хочу тут звернути увагу, що в принципі лікування будь-якої аритмії слід розпочинати з встановлення статусу по електролітному складу, по калію, по магнію. І на підставі вже цього, якщо є якісь зрушення, спочатку треба усунути їх і потім вже продовжувати лікування того чи іншого порушення ритму.
Що ми маємо на увазі, коли говоримо про виражену патологію серця, при якій протипоказано використовувати всі ті препарати, про які ми казали? Ще раз звертаю вашу увагу, що це Q-інфаркт міокарда, гострий коронарний синдром три місяці після інфаркту, це кардіогенний шок, гіпертрофічна та дилатаційна кардіоміопатія, застійна серцева недостатність, розпочинаючи з С Н два А стадії, або фракція викиду менше за сорок п'ять, це вади серця, виражена гіпертрофія лівого шлуночка за товщиною стінки, якщо більше чотирнадцяти міліметрів. І хочу також зазначити, що згідно інструкції артеріальна гіпертензія та І Х С без вище описаних ознак не є протипоказанням до призначення всіх препаратів першого С класу. Чесно кажучи, хочу зазначити, що в керівництві по фібриляції передсердь європейському там прописано coronary artery disease як протипоказання, але вони мають трошки інше на увазі, коли кажуть про coronary artery disease. Вони мають на увазі клінічно маніфестні форми, форми з тією самою ішемічною кардіоміопатією, тобто доволі серйозні саме структурні зміни серця при цьому стані. Якщо ми кажемо про те, що десь там знайшли ущільнення міокарду на ехо чи щось таке, і на підставі цього був встановлений діагноз ішемічної хвороби серця, то така ситуація, звісно, скоріш за все, не буде протипоказанням. Треба довести наявність саме корона... ураження коронарних артерій атеросклеротичного, і тоді вже почне діяти обмеження для застосування першого С класу препаратів. Стосовно особливостей побічних реакцій, тут я хочу звернути увагу на декілька моментів. Ну, по-перше, ви вже по картинці бачите, що найбільше описано побічних реакцій для флекаїніду. Я не виключаю, що це відбувається не тому, що препарат їх має найбільше, а тому, що його дуже ретельно, можливо, вивчали і реєстрували, ну, буквально кожен. Але пропафенон, ви знаєте, також дуже активно вивчався, він має набагато меншу ось таку драматичність цих побічних дій. Я тут виписала фактично саме ті, що є особливістю для кожного з препаратів. І ви бачите, для етацизину їх найменше, в принципі. Для пропафенону хочу звернути увагу на нюанси, пов'язані з чоловічою фертильністю і також з потенцією. Тому, якщо у вас пацієнт, який має певні проблеми в цій сфері, чи там сім'я, яка лікується в контексті безпліддя, то слід, звісно, враховувати ось цю побічну дію пропафенону і, можливо, обирати інший препарат першого С-класу. Крім того, внаслідок бета-адреноблокуючого ефекту, як ми вже казали, є проблеми по обструктивним захворюванням дихальних шляхів з астмою пацієнтів. Тому також тут треба, ну, враховувати ризики та користь, коли призначається цей, цей препарат.
Є ще один нюанс, який відокремлює ці препарати. Це стратегія "таблетка в кишені". В першу чергу я хочу надати визначення цій ситуації для того, щоб ми розуміли, про що йдеться. Тобто юридично, юридично за Європою це одноразово самостійно прийнята пацієнтом пероральна доза пропафенону або флекаїніду для відновлення синусового ритму при пароксизмі фібриляції передсердь. Тобто лише два препарати відносяться до цієї стратегії. Так, наші пацієнти колись дуже давно в якості ось схожої стратегії використовували навіть аміодарон. Якщо вони знали, що він їм допомагає, вони використовували його навіть самі. Так, в принципі, є дані стосовно того, що етацизин можна, в принципі, таким чином використати. Але якщо ми кажемо про, так скажемо, юридичний бік питання, то, звісно, ми маємо розуміти, що ця стратегія описана лише для двох препаратів. Але ця стратегія має дуже багато таких, знаєте, тіньових моментів. І одним з них є використання ось цієї стратегії має відбуватись за умови доцільності досягнення контролю ритму. Тобто спочатку треба визначити, що це потрібно робити. Для того, щоб визначити, чи потрібно робити, ось ви бачите, терапія контролю ритму рекомендована для покращення симптомів та якості життя у симптомних пацієнтів з фібриляцією передсердь. У таких пацієнтів проводиться оцінка чинників на користь контролю ритму, чи за, чи проти. І ви бачите, проти контролю ритму, тобто його відновлення, можна розглядати певні чинники, які не сприяють тривалому збереженню синусового ритму. І в такій ситуації рекомендується модифікувати те, що може бути модифіковане, або розглянути направлення пацієнта до електрофізіолога. І потім можна повторно оцінити чинники ризику. Якщо переважають чинники «за», то можна використати антиаритмічні препарати і за їх неефективності розглянути інші стратегії, зокрема вже інвазивні. Які є чинники на користь контролю ритму у пацієнта з фібриляцією передсердь? Це молодший вік, це перший епізод фібриляції або короткий анамнез в принципі цієї ситуації. Це обумовлено тахікардією кардіоміопатією, доволі важко буває довести, до речі. Це нормальний або лише помірно збільшений індекс об'єму лівого передсердя, тобто немає дилатації лівого передсердя, інакше буде просто повторюватись епізод порушення ритму. Немає або дуже мало коморбідностей, важко досягнути контроль частоти шлуночкових скорочень у пацієнта з фібриляцією передсердь. Якщо це фібриляція передсердь у зв'язку з якоюсь тимчасовою ситуацією, гостре захворювання, наприклад, і якщо це свідомий вибір пацієнта.
Яка позиція стратегії "таблетка в кишені" в настанові Є С К по фібриляції передсердь двадцятого року? Ми бачимо зараз на слайді, що це клас два А рівень Б доказовості, і тут прописана така позиція. У деяких пацієнтів з нечастими, нещодавно виниклими епізодами фібриляції передсердь, без значного або ішемічного ураження серця, ось бачите, де з'являється ось цей момент ішемічної хвороби серця, про яку ми казали, ішемічне ураження серця, тобто це фактично доволі серйозні структурні зміни. Одноразовий самостійний прийом пацієнтів перорально дози пропафенону або флекаїніду, підхід таблетка в кишені, слід розглянути. Тобто це не сто відсотків рекомендація, а рекомендація рівня два А. Слід розглянути, як е, виконано пацієнтом кардіоверсію, але тільки після оцінки ефективності та безпеки. А, звісно, у цих пацієнтів також слід розглянути необхідність антитромботичної терапії, але вже, це вже трошки інша історія, так? Які обмеження стратегії таблетка в кишені? Ви бачите, що оптимальне використання для нечастих пароксизмів, які відповідають категорії пароксизмів. Тобто до сорока восьми годин вже минають або тривають не довше семи діб. Менш ефективна ця стратегія, ніж фармакологічне відновлення синусового ритму в умовах стаціонару. Ця стратегія спочатку має бути відпрацьована в стаціонарі і має бути доведено, що вона є безпечною. Треба виключити ризик проаритмогенного ефекту та переходу в тріпотіння передсердь. Пацієнтам слід призначити АВ-блокуючий препарат для того, щоб уникнути, це особливо стосується флекаїніду, для того, щоб запобігти переходу в тріпотіння з проведенням одного, один до одного. І мають бути відсутні, звісно, протипоказання до призначення цих препаратів і збережений ментальний статус, здатність реально оцінювати свій стан для того, щоб використовувати цю стратегію адекватно. Таким чином, ми підходимо вже до визначення певних окремих моментів, кому який препарат буде краще використати. І так, що ми маємо? Етацизин фактично від вісімнадцяти років не має вікових обмежень, в той час як пропафенон та флекаїнід рекомендовано обережно використовувати пацієнтів похилого віку, і у флекаїніда ось цей ранній вік початку терапії трошки зсунутий наперед, тобто з дванадцяти років можна вже використовувати. Вагітність, лактація. Етацизин не рекомендований. Пропафенон рекомен-, можна використовувати, але обережно. І флекаїнід вагітність тільки у крайньому випадку, якщо жінка годує грудьми, то слід припинити це годування, якщо використовується даний препарат.
Вегетативна нервова система. Ми також з вами побачили різні моменти. Переважання вагусу є особливим показанням для призначення етацизину, переважання симпатичної нервової системи для пропафенону, для флекаїніду це не важливо. Початок дії швидкий для етацизину та пропафенону, трошки відстрочений для флекаїніду. Вплив прийому їжі неважливий для етацизину, пропафенону, важливий для флекаїніду. Тривалість дії сама невисока в етацизина, тривала у пропафенона та флекаїніда. Як стратегія таблетка в кишені, а цей препарат може бути рекомендований, це препарати, які можуть бути рекомендовані, це пропафенон та флекаїнід. Етацизин не має офіційної рекомендації, хоча є, в принципі, роботи, де проводиться таке використання засобу, і пацієнти, чесно кажучи, самі дуже часто можуть використовувати стратегію схожу, але не описану юридично, для того, щоб покращити свій стан без рекомендації навіть лікаря, вони самі до того доходять і так використовують ці препарати. Пріоритетні позиції по інших характеристиках. Якщо ми кажемо про необхідність використовувати інші препарати антиаритмічні, то, в принципі, для етацизину з аміодароном, бета-блокатором взагалі нема якихось проблем особливих. Вкрай обережно рекомендовано, ну, окрім, звісно, першого класу антиаритміків, для пропафенону. Ну і з флекаїнідом ситуація, як описана зараз на слайді. Тобто навіть потрібно призначати препарати, що блокують АВ-вузол при фібриляції передсердь, для уникнення переходу в тріпотіння передсердь. Вживання алкоголю не можна, етацизин можна, пропафенон та флекаїнід призначати. По взаємодії з лікарем ми також з вами поговорили доволі багато і розуміємо, що для флекаїніда треба просто взяти інструкцію і подивитися. Протипоказання також ми з вами вже розглянули, і тут також наші пацієнти трошки розходяться по можливостях використати той чи інший препарат першого С класу. І на цьому я хочу завершити цю лекцію. Тобто ми бачимо, що є три різних препарати. Ви зараз бачите на слайді ось такий польот трьох е, таких е, ну, красивих містичних істот. І кожна має свій, свої можливості, кожна має свої особливості, свої позитивні, свої негативні сторони. І треба їх просто враховувати в своїй роботі для того, щоб ми отримали найоптимальнішу ефективність. За цим я прощаюсь з вами. До наступних зустрічей. Якщо є питання, будь ласка, буду рада на них відповісти.